Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали, вдарили по ракетній бригаді вночі в окупованому Криму через дрони окупантам не спалося. Російське Мінлапші РФ заявило про нібито збиття до 121 безпілотника на територію півострова. Горіло у Гвардійському Качі, Севастополі, Джанкої та в районі аеродрому Саки в Новофедорівці. На одному з відео місцевий росіянин стверджує, що БПЛА прилетіли у місце розташування ракетної бригади. Пишуть, що понад 200 літаків покинули Крим. Масований проліт над Кримським мостом, біжать, бо бояться ударів. До 9 травня дислокують свою уділію уцілілу авіацію. У той же час перед ударом безпілотників на територію військового аеродрому тимчасово окупованому Криму прибула чергова партія ракет. Саме вони були основною ціллю, і саме вони там горіли і детонували. Понад 200 загиблих і поранених окупантів. Наразі рашисти дуже бояться ударів по аеродромах, адже, як показав Мелітопольський аеродром, буде дуже і дуже критично. З декількох власних джерел Defense Express стало відомо, що російські окупанти були вимушені вдатися буквально до екстраординарних заходів, щоб посилити свою протиповітряну оборону на тимчасово окупованих теренах України і заодно дублювати систему управління своєю бойовою авіацією. Наприклад, стало відомо, що окупанти розмістили на аеродромі Кіровське, а в тимчасово окупованому Криму оперативну групу зі складу 185-го центру бойової підготовки та бойового застосування ВКС, іншими словами, оперативну групу зі складу обслуги полігону Алушу, котрий спеціалізується на проведенні випробувальних та бойових стрільб зенітно-ракетних комплексів. Російський полігон Ашулук дислокується на території Казахстану. Водночас відомо, що до Стародуба у Брянській області РФ за 35 кілометрів від кордону з Україною росіяни перекинули групу БПЛА зі складу свого 924-го центру безпілотної авіації пункт Радісний. Бо це означає, що орків закінчуються безпілотники, здатні працювати з дронами спеціалісти. Ще важливий момент. Схоже, росіяни спостерігають, що Збройні сили України почнуть бити по летовищам ворога при кордонній зоні або ж наших тимчасово окупованих територіях із постійною періодичністю. Наприклад, відомо, що окупанти розгорнули в районі Скадовська пункт управління своїми повітряно-космічними силами для того, щоб було задіяно спеціалістів 678-го центру зв'язку з Москви. Інакше і не пояснити той факт, що біля Росоша у Воронезькій області росіяни розмістили додатковий пункт управління літаками 47-го бомбардувального авіаполку, що базується у самому Воронежі на аеродромі Балтимор, та має на озброєнні літаки типу Су-34. Або ж на аеродромі Міллерово в Ростовській області росіяни вирішили перемістити додатковий пункт управління своєї 117-ї бригади армійської авіації ЗС РФ. Крім того, після анексії Криму Росія почала будувати ще один об'єкт на півострові для зберігання ядерних боєзарядів. Саме там сьогодні також пролунав потужний вибух і витік радіації. На захопленому Росією півострові Крим була центральна база Ядерної зброї Феодосія 13 ще з часів Рязанського союзу. Олег Жданов повідомив, що чи є наразі ядерна зброя в окупованому Криму та яке озброєння туди завозить Росія для війни проти України. Крім Феодосії 13, Росія почала будувати ще один об'єкт для зберігання ядерних боєзарядів. Але наскільки є інформація щодо ядерного озброєння, Росія не ризикнула перевести ядерну зброю до Криму, тобто сховища готували, старе реставрували, нове будували, але ядерної зброї в Криму так помічено і не було, зазначив експерт. Експерт наголосив, що ядерні заряди на території Російської Федерації моніторять, і інформація про те, що Росія завезла до Криму ядерні боєголовки, на сьогодні вона відсутня. Є інформація про те, що в Криму було помічено ракетні комплекси «Бастіон», є береговий протикорабельний ракетний комплекс, який сьогодні також використовується для обстрілу наших міст, і помічено «Іскандери». У Крим також активно завозилися крилаті ракети «Калібра». Вони також призначені під ядерний боєзапас, розповів Жданов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.